Мала посилочку з амуніцією. Хочу показати вам. Це такий м'ячик. Я купила для... Взагалі ідея була купити для Кенді. Ну, я побачу, такий трошки великий для неї, але думаю, що сподобається. Далі два повідка, бо в мене всього два є. А це у нас для Менді. Повідок нашийник для Дакоти, бо буду віддавати з нашийником в сім'ю. І оцей маленький я взяла для Кенді. Взяла рожеві, бо там є ще червоні, такі не дуже гарний колір, і фіолетовий, вибору ніякого. Мисочку це таку для Герди. Покладу в її сумку для, взагалі, <laughs> для майбутньої відправки в сім'ю. Я такі сумки складаю для кожної тваринки, в якої документ. Це для Кенді такий їжачок прикольний, я думаю, <laughs> буде гратися. І корм теж для пакуночка для Герди. Дякую вам велике.